Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я буду показувати багато французьких паркінгів, незважаючи на те, що відеоблог починається в Іспанії. Самі не віриться, що знімаю я вже десяту частину, тому хто з вас не бачив дев'ять попередніх відеоблогів, переходьте, дивіться, ставте лайки, якщо подобається, підписуйтеся на канал, беріть чай та бажаю вам гарного перегляду. А, ну і забула вам сказати, додивіться відео до кінця, оскільки в кінці відео я поділюся з вами важливим рішенням, яке ми прийняли саме в цій каденції. Ну, можна сказати, під час того, як знімали ось цей десятий відеоблог, десятий наш випуск. Ми знаходимося в Іспанії, а саме в Барселоні. Ось в цьому порті в нас була розгрузочка. І як би ж мені не полінуватися, а вийти вам зняти. Вам зняти усе тут. Суслік, може ти замість мене зганяєш? Пожалуйста, мітнись кабанчиком, будь ласка, зніми мені тут порт. Ай, поняла, ти мовчиш. Коротше, прийдеться мені. Вдалося мені трішки відзняти Ля Маріна де Порт, оскільки саме тут у нас була розгрузка. А чи знали ви, що він рахується одним з найбільших портів у Середземномор'ї? Порт знаходиться в самому центрі Барселони та рахується одним з найбільш сучасних та технологічно розвинутих портів у всьому світі. Саме в цьому порті можна побачити найбільші кораблі, які прибувають з усього світу. Ну, найбільших кораблів мені не вдалося відзняти, але щось там трішки відзняла. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто з вас був в Барселоні і хто з вас був у цьому порті.
Ще один ранок, один деньок з нашої каденції. Нагадую, це слово, яке я сама придумала. В Іспанії, звісно, було тепло, класно, але розгружатися в Барселоні, загружатися трошечки не дуже було нам зручно. Ми не любимо великі міста. Е, як бачите, хто за мною довго вже слідкує, ви знаєте, в якій країні ми знаходимося. Це Франція. Приїхали. Приїхали вже в Францію, у нас повністю бус загружений, вся буда в товарі. Сьогодні вночі мені здавалося, що нас грабують. Да, мені здавалося, що хтось заліз, а був, був трошечки сильний вітер і, і коротше, товар виносять. Я розбудила Колю, Коля сказав: Боже, тобі, тебе маразм, спи. І вранці я просинаюсь, кажу, ну як ти так міг подумати, що нас не, не, не крадуть, а вдруг там хтось заліз. А Коля каже, ну, якби ти бачила, що ми загрузили, а в нас повністю ось таке на всю буду товар, то ти б за це не переживала, бо вони, їм немає як його звідти винести, ні руками, ні ногами. Так що от такі маразми бувають в дорозі. А в регіоні Франції, як ми тільки переїжджали з Іспанії, був такий вітер. І, коротше, уявляєте, ми в одну секунду їхали на двох колесах. Настільки вітер нас ледь не перевернув. Хто не знав, може колись комусь пригодиться, ось так Франції позначають таким знаком паркінг лісний.
І це означає, що будуть столики і буде ось такий заїздик.
Ну а цей відеоблог я спокійно можу присвятити французьким паркінгам. Ви знаєте, що Францію можна любити багато за що, але в першу чергу за її інфраструктуру. Хоч і погода так собі, але ми все-таки вирішили прогулятися. А чи знали ви, що найдовше за усіх в Європі живуть саме французи? Можливо, через те, що вони люблять багато прогулюватися на свіжому повітрі. А можливо, через те, що медики у Франції рекомендують як щоденну і корисну для здоров'я дозу – це три склянки червоного вина чоловікам і дві склянки жінкам. Але, друзі, мушу підкреслити, це французькі лікарі рекомендують французам. Так, трішки ми прогулялися, ну і пора їхати нам далі.
Вчора ми спеціально з Колею змінили наш паркінг для того, щоб приїхати сюди, в цю класну місцевість, постояти біля двох озер на вихідні. І, як бачите, вчора була ідеальна погода. Зараз я вам покажу.
There's nothing in this world more primal than my love for you. If you meet somebody else, that's a rival. That much is true. Yeah, I know you said, baby, this is final. And I blame myself. All that's left of me now is an animal. And I cry for help. I wish my call's gonna reach you. Give it my all, cause I need you. I let it go, let it go, let it go, till I get you alone. I can't help but howl like a wolf. Howl like a wolf. I wish my call's gonna reach you. Give it my all, cause I need you. I will howl like a wolf. Baby, I will howl like a wolf. When the sun fades, when the night awakes, I'll be howling and howling and howling for you, babe.
Друзі, хто займається транспортом, розкажіть, як у вас виглядає лютий місяць. Всі ми знаємо, що в лютому транс... ну, я думаю, що не тільки в транспорті, але й в багатьох бізнесах важкий період. Зараз десяте лютого, кілометри в нас просто катастрофічні. Коль, скільки ми там зробили? Жесть, ми зробили три тисячі двісті кілометрів. Ось з якою інформацією я ділюся з вами. Напишіть мені в коментарях, скільки приблизно у вас кілометрів було на цей період в лютому. З приблизно тринадцять тисяч ми зробили рік назад в лютому місяці. Цікаво, як закінчиться, скільки кілометрів нам вдасться зробити цього місяця.
Ми, коротше, тиждень, четвер, п'ятниця взагалі в нас не було загрузки. Сьогодні субота, і сьогодні в останній момент нам підтвердили загрузку. І, коротше, дуже сильно нервовий момент, оскільки нам до загрузки їхати сто двадцять кілометрів. Дивіться, що робиться на дворі. Їдемо автострадою. Будемо їхати автострадою французькою. На дворі сильний вітер. Зараз четверта година, і в нас є година, щоб доїхати і загрузитися. Якщо ми цього не зробимо, анулювали?
Вже анулювали.
Анулювали? Жесть. Анулювали загрузку. Анулювали в секунді нам загрузку. Коля злий, як звір. Мене такі дрібнички розізлити не можуть. Щоб мене розізлити, треба дуже добре постаратися. Ну нічого, їдемо ми до Тулузи, у нас там є паркінг. Так, ну що будемо робити? Лютий, слабенький місяць, заробіток немає. Ужас. Погода ужасна. <laughs> Коля злий. Отаке, бачите, буває. Давайте поговоримо про погані з вами речі. Готові в цьому відео про таке поговорити? Ні, ну якщо справді, давайте з вами обговоримо, все-таки продовжимо тах, тему на рахунок Тахо двадцять шостого року. Друзі, напишіть в коментарях, ще раз вас прошу, що ви будете робити, які ваші думки на рахунок цього. Коль, ти що думаєш? Давай будемо закривати, можливо, транспортну компанію. М? Як тобі такий варіант?
Непогано.
<laughs> Непогана ідея?
Після цих ануляцій непогано.
А, все. Коротше, рішення прийнято, ми закриваємо транспортну компанію. Ось так, бачите? Ось таке буває в житті. Ладно, це жарт. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли, що ми жартуємо. Я декілька разів про це говорила, але ви дуже багато останнім часом пишете в коментарях на цю тему. Я скажу останній раз свою думку. Да, тахо буде. Добре це чи погано. Є свої плюси, свої мінуси. Але є один величезний в цьому плюс. Дуже величезний плюс. Коль, ти знаєш, про який я говорю? Ні? Ну, догадайся.
Про водіїв?
Ні, не про водіїв. Ну, це, що для водіїв легше буде, це одне. Є, який є плюс в тому, що буде тахо у дві тисячі двадцять шостому році?
Багато фірм закриється.
Що багато фірм закриється. Ні, давай ще раз. Ну, ти ж знаєш, як я думаю, давай. Даже Коля не знає. Значить, слухайте уважно, зараз вам скажу. В нас з вами, всі, хто займається транспортом, є ще цілі два роки. А за два роки можна добре заробити і далі зайнятися чимось іншим, або просто поміняти, підкоректувати, або підлаштуватися до системи, яка буде в двадцять шостому році. От і все. Ти очікував, що таке скажу? Ні? Блін. Боже, як ж холодно на дворі. Так, ще по дорозі заїхали в магазин. Того, що Коля каже, на тому паркінгу, якому ми будемо стояти, там взагалі немає магазинів. Я, слухайте, зрозуміла одну штуку. Те, що я рахую, що дуже є цікавим, В відеоблогах для вас воно не цікаве. А те, що не цікаве мені, вам цікаво. Тому я тепер буду знімати все, що мені не цікаво. Ось така тепер буде моя логіка. Все, що я рахую, що не цікаво, набирає багато переглядів. Якось цей світ працює наоборот. Заїхали в Інтермарше. Я пам'ятаю цей паркінг. Моя, ми з Колею півтора роки назад десь сюди заїжджали. Так приємно заїжджати в ті місця, які знаєш.
Ну а наші вихідні ми провели в місті Ла-Круа-Фальгард. Можливо, хтось вас знає. Одне з туристичних містечок. І Коля казав, що на паркінгу не буде магазинів, але виявилося так, що були магазини. Навіть був окремий магазин з вином, окремий магазин з сиром. Ну, коротше, з цим проблем не було. Ну і пора вам показати трішки нашої роботи, оскільки я показую тільки наші паркінги, прогулянки і так далі. Он так виглядає наша робота. Приїхала на загрузку, загрузила нам ось такий матрас, який ми розгружали в одній із французьких шкіл. Ну і наш логіст хотів нам ще знайти дозагрузочку, оскільки цей матрас багато не важить, а ми можемо перевозити до вісімсот п'ятдесят кілограмів. Але дозагрузку йому не вдалося знайти, оскільки, як бачите, хоч він важить мало, але зайняв майже усю паку. Розгрузили ми наш матрас, ну і оскільки ми перебуваємо в такому регіоні, де дуже відчувається французька атмосфера, я просто не могла щоб не відзняти. Як вам взагалі французька атмосфера, французький ось такий стиль? Пишіть в коментарях, кому він подобається. Ну а наступна наша загрузка була набагато цікавіша, пізніше вам розповім, що і куди ми перевозимо. Ну а зараз вже вечір і ми шукаємо місце, щоб запаркуватися. Знайшли ми в нашій програмі дуже крутий паркінг для кемперів, приїхали туди і він закритий. Ну а наступний паркінг поблизу мав обмеження. Довго ми не думали, інших паркінгів ми не шукали, оскільки дуже хотілося спати. І добре, що ось тут було місце. Вранці вам покажу, де саме ми запаркувалися.
Місце ми вже знайшли, запаркувалися і, слухайте, на швидку приготувала ось такі бутерброди, зараз перекусимо. Що тут у нас в бутербродах? Називається «Що було в холодильнику, то й накидала». Три види, бачите, сира, камамбера, якийсь жовтий сир. Так, хто з вас ще не знав, як відкривається вино? Я, коротше, як побачила, як... Це давно було, десь, може, рік назад, да? Чи півроку назад. Коротше, як побачила, як Коля відкриває вино, я просто була в шоці. Хто з вас теж не знав, як відкривається вино? Я спеціально вам знімаю. У мене, ось дивіться, ця штука, вона закручується. <laughs> Просто закручуйте. І не треба оце дьоргати.
Висмикувати, як багато. Покажи, як ти отак Коля раніше робив. Уявляєте? Отак. Це для мене просто, як побачила, для мене це якийсь шок був. От, спеціально є такі зубчики. Бачите? І все. Отак.
Наступив наш ранок, а це означає, що наступив наш сніданок. Бачите, починаю до вас віршом. І так, вечерю вам відзняла, сніданок вам відзнімаю, ще обід, вечерю, ну і добре, відеоблог відзнятий. <laughs> Так, обіцяла вам показати паркінг. Ось на такому ми призупинилися. Як бачите, там обмеження, туди ми не в'їхали, але, в принципі, переночувати можна було і тут.
От така погода в наші вихідні. Возимо ми зараз одним французам речі. Вони переїжджають з однієї частини Франції в інші. Тобто в нашій машині <laughs> зараз знаходиться все життя однієї французької сім'ї. Фух, а це наші передостанні вихідні, і ми вже з'їжджаємо. Тому закінчується каденція наша. Що ти кажеш, Коль?
Що тебе за цей, за цей шорт чотири підписки.
Чотири підписочки, друзі, на сьогоднішній день, коли я знімаю цей відеоблог, мені залишилося сорок шість підписників на Ютубі. Так, як думаєте, за скільки часу до того, щоб я досягнула своєї цілі?
До чого?
Так що, якщо ви дивитеся це відео і не підписані на мій канал, я вас просто, просто, просто прошу, підпишіться. Для мене це дуже важливо, якщо вам цікавий мій контент, а я бачу, що ви його переглядаєте, тим паче, що всі перегляди, які в мене на сьогоднішній день є на моїх відео, і я жодну рекламу не купляла, ви самі дивитеся, вам це подобається. Тому поставте, будь ласка, лайк, не жалійте, підпишіться на канал, а я буду знімати далі для... Коль, ти франце? Вино пив сьогодні? Чому?
Я їду.
<laughs> Коля сьогодні зранку проснувся, такий каже, ну ж ми Франція, давай що там, наливай вина. <laughs> Ой, не можна, коли взагалі французи, понятно, що вони люблять пити вино, вони п'ють завжди на обідню перерву, ввечері то, то навіть не обсуждається, їм можна, нуль п'ять промілень може бути в організмі водія, і він може сісти нормально за кермо е, і їхати. Але не ті, хто є водіями професійними і працює там на доставці або десь в таких подібних професіях. Скільки я хочу підписників? Один мільйон для мене зараз настільки нереально, один мільйон, сто тисяч. Напевно, що сто тисяч. десять мільйонів? Боже, то це що мені треба знімати? Я не, не уявляю, точно не ось <laughs> життя наше. Це, напевно, що мені треба поїхати на безлюдний острів, купити якийсь там собі острів. Або навіть є такі острова, які не потрібно купляти, можна туди просто переїхати і отам жити. І назвати свій канал Виживання на безлюдному острові. Отаке було б людям цікаво, напевно, що так? Напишіть, кому б таке було цікаво дивитися. Якщо багато людей напише в коментарях, то я переїду на безлюдний острів.
сто тисяч лайків, ми їдемо на безлюдний на сім днів виживання.
Ні, ну яке сім днів? Так хто поставить сто тисяч лайків за сім днів виживання на безлюдному острові? На Багами? Я би десь в Африку, в ту сторону, ну а що? Тільки якби, якщо якесь плем'я нас знайде, то, то пожарить замість на вечерю.
Тиждень їдеш.
Ну, а, на тиждень? Та блін, якось на тиждень, ти що, Коль? Давай хоча б на п'ять місяців.
Ти якби там день вижила.
<laughs> Чого ти так кажеш? Тиждень це любий дурак виживе, а ти виживе на безлюдному острові п'ять місяців. За місяць часу це відео повинно набрати сто тисяч лайків, і якщо це станеться, ми з Колею збираємося і їдемо на сім днів на безлюдний острів. І будемо знімати відеоблог виживання на безлюдному острові. У мене таке відчуття, ніби ми знімаємо тільки коли ми їмо останнім часом. Блін, це дуже буде по бистрячку, такое, знаємо, по бутербродику. А, ви думали, що ми завжди на класних паркінгах стоїмо? Покажи тут нашу місцевість. Коротше, заїхала на такий швиденький з'їзд. Дивіться, яка жахлива погода, болото. Це ще сім годин. Господи Боже ж ти мій. А зараз яка година? Пів сьомої вечора. Цього тижня, от зараз неділя, в нас реально вийшли офігенні кілометри. Ми зробили десь п'ять тисяч, да? п'ять тисяч. А попередній ми зробили десь дві тисячі, да? Ну, коротше, там взагалі перший тиждень був катастроф, катастрофічно жахливий, але цей другий тиждень догнав перший. Так що подивимося, яка буде друга частина лютого. <laughs> Це якісь такі бутерброди вийшли <laughs> гігантські. Коротше, це все, що в нас залишилося. Я казала вам, що в нас холодильник поламався. Це фо. Я не знаю, як нам ще доїздити цих два тижні. Ми настільки звикли їздити з холодильником. Напишіть, хто з вас їздить без холодильника і як вам взагалі.
Якась погода в цьому відеовлозі постійно похмура, постійно дощ, ну але я далі продовжую вам знімати відеоблог і показую вам ще один французький паркінг, оскільки цей відеоблог я присвячу саме їм. Як бачите, обмеження перед в'їздом, далі кемпер під'їжджає, бере собі талончик, в'їжджає, паркується на місце, яке подобається, ну а далі після того, як постоїть день, два, три, скільки там йому потрібно, потрібно розрахуватися. Ціна залежить від того, на якому саме паркінгу ви паркуєтеся, від десяти до двадцяти євро.
Зупинилися буквально на двадцять хвилин перепочити. Друзі, в цьому виїзді ми з Колею прийняли дуже важливе рішення. І це не їхати <laughs> на безлюдний острів та знімати відео, а рішення зовсім інше. Самі не очікували, що станеться це саме в лютому. Ми вже вирішили, до якого моменту, до якої дати ми будемо конкретно з Колею їздити. Ось так. Тому, з однієї сторони, трішки сумно, я знаю, що буде цих виїздів бракувати, але ну завжди також їздити не будемо, тому що потрібно все розвивати. І тим паче, що в нас цього року ми плануємо запустити ще два нових проекти, а в дві тисячі двадцять п'ятому третій проект, пізніше про нього розповім в якомусь відеовлозі.
Фух, так що ось так, переживаю трішечки. А, ну і найважливіше, я забула сказати, до коли ми плануємо їздити. По планах до кінця серпня. Зараз лютий, тобто ще там приблизно півроку. І якщо вдруг ми ще будемо їздити осінню, це означає, що щось у нас пішло не по планах. Тому дивіться відеоблоги, я абсолютно все буду знімати, поясню, чому таке рішення ми прийняли, чим будемо займатися далі, чи будемо закривати фірму, транспортну фірму, чи будемо навпаки її розвивати. Обов'язково все буду від-, знімати, показувати, тому не забувайтеся, до речі, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб ви бачили, коли виходять нові відео. І слідкуйте, кому цікаво.